Одне з основних питань, яке виникає на виробництві, це перевезення та зберігання рідин, наприклад, добрив та води. Пропонуємо вашій увазі ємності для перевезення та зберігання карбамідно-аміачних сумішей від компанії Barrel Полтава. Ємності мають різні габарити та дають змогу зберігати добрива, харчові продукти та різні хімічні речовини. Наші ємності мають невелику вагу, так як виготовляються з пластику. Це дає змогу полегшити роботу при вигрузці та погрузці ємностей. Ємності можуть встановлюватись на різного типу автомобілі, як грузові, так і легкові. Ємності для транспортування та зберігання мають два шари – зовнішній захисний та внутрішній харчовий. Ємності захищені від ультрафіолетового та механічного впливу. Їм не страшні перепади температур, падіння, царапини та удари важким транспортом. Завдяки використанню сучасної технології ротаційного формування всі ємності виготовляються безшовними. Ємності мають різні об'єми від двох тисяч двохсот літрів до шести тисяч літрів. Гарантія на ємності один рік, термін служби ж складає більше шістдесяти років. Всі ємності, представлені в нашому магазині, мають сертифікати відповідності та якості. Barrel Полтава – представник найбільших заводів-виробників пластикових ємностей в Україні.